Глядачі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал, а також обов'язково тисніть на дзвіночок. Telegram-канали пишуть, що Єрмак посилає сигнали Баканову. В останнього проходять обшуки, Залужного допитували, тепер прийшли і до Баканова. Втім, це все показуха. Баканов має компромати, як мінімум, свідчення про 200 мільйонів доларів на рахунках Єрмака. Чому Баканова не чіпають, пише блогер Джон Сміт, далі мовою оригіналу. На це питання відповів сам Баканов ще 24 червня 2022 року. Того дня з'явилися одразу дві сенсації. Перша: зелені через авторитетне видання «Політіко» вкинули чутки, що Зеленський збирається звільнити Баканова, щоб повісити на нього втрату Херсона. І друга блискавична відповідь СБУ Баканова. В СБУ видали прес-реліз, що викрили агентурну мережу ГРУ під керівництвом агента РФ Андрія Деркача. СБУ повідомило, що затримала помічника Деркача Колєснікова, який мав організувати на гроші ГРУ ГШ чопи, і ці чопи мали імітувати радісне зустрічання російських військ. І ясно, що брати участь в катуванні українців. Таким чином, СБУ офіційно встановила через 2 роки після США, що Деркач російський агент. В перекладі Баканов натякнув клоунському офісу: тільки спробуйте мене зробити винним за ПРО. Розкажу всю правду, хто із вас передав агенту ГРУ оті плівки. Ось і вся таємниця. Просто уявіть, що буде, коли офіційно випливе, хто злив ГРУшникам компромат на Байдена. Коли не просто ясно і так, що це Зеленський, а вже з фактами і доказами, хто співпрацював з цим агентом ГРУ, хто передав йому секретну інформацію, хто віддав наказ члену слуг Дубінському прийняти з ним участь у спільній прес-конференції про зовнішнє управління, хто віддав наказ відкрити кримінальну справу по цим плівкам, і навіть хто при цьому був присутній і хто кивав головою. Уявили, всі ці особи одразу ж стають членами агентурної мережі ГРУ і робили жму руку обнімаю агенту РФ Деркачу. Фактично Баканов пояснив, що він із Сталевояйцева або не втік, одразу стане співучасником того, хто готував радісне зустрічання російських військ в українських містах з відрізанням українцям голів і розстрілами з руками за спиною. І тому Баканов тихонечко в ліс ушов. До зустрічі, глядачі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал, а також обов'язково тисніть на дзвіночок.